Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми ознайомимося з найбільш уживаними вставними словами. Поговоримо про виділення вставних слів на письмі. Навчимося використовувати їх в усному та писемному. Пригадаймо, що ж таке звертання? Звертання – це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертаються. Є звертання поширені, а є непоширені. Непоширені складаються з одного слова, а поширені – з двох і більше слів. В усному мовленні звертання виділяється паузами, а на письмі – комами. Якщо стоїть всередині речення, то виділяємо комами з обох боків. Молодці, пригадали. А тепер познайомимося зі вставними словами. Вставні слова та словосполучення – це слова та сполучення слів, за допомогою яких мовець виражає своє ставлення до висловлювання. Із самої назви терміну «вставні слова» можна зрозуміти, що це слова, які можна вставити в речення або ні. Вставні слова не є членами речення, як і звертання. Існували б речення без цих слів? Так, їх можна вилучити, не порушуючи його структури. Приклад речення зі вставним словом, словами. Без сумніву, майбутнє країни залежить від кожного громадянина. В даному реченні вставним словом є слово «без сумніву». Воно стоїть на початку речення. Дійсно, наша мова звучить дуже гарно. В цьому реченні вставним словом є слово «дійсно». Воно теж стоїть на початку речення. В усному мовленні перед вставними словами і після них робимо невеличку паузу, а самі слова читаємо трохи швидше і більш низьким голосом. Які ж розділові знаки ставляться при вставних словах?
Вставні слова можуть стояти в будь-якій позиції. Якщо вставне слово стоїть всередині речення, з обох боків виділяємо кому. Наприклад, гербу України справді понад тисячу років. Вставне слово може стояти на початку речення. Наприклад, справді, гербу України понад тисячу років. Або ж в кінці. Наприклад, гербу України понад тисячу років. Справді. Вставні слова поділяються на такі групи за значенням. Виражають впевненість або невпевненість, виражають почуття мовця, виражають ввічливість або використовуються для пожвавлення бесіди, вказують на джерело інформації, вказують на послідовність викладу думок. Приклади слів, які виражають впевненість або невпевненість, це такі слова, як безперечно, без сумніву, можливо, дійсно, авжеж, мабуть, справді, може. Приклади слів, які виражають почуття мовця. Нівроку, на диво, слава Богу, соромно сказати, на жаль, на щастя, як назло, гріх казати. Приклади слів, які виражають ввічливість або використовуються для пожвавлення бесіди. Це такі слова, як будь ласка, пробачте, майте на увазі, знаєте, вибачте, дозвольте. Слова, які вказують на джерело інформації. Мовляв, по-моєму, гадаю, на мою думку, за словами, як кажуть. Приклади слів, які вказують на послідовність викладу думок. По-перше, по-друге, зрештою, отже, з одного боку, крім того, нарешті.
Зверніть увагу, слова майже, можливо, усе-таки, мовби, начебто, ніби, от, принаймні, особливо, адже вставними не бувають. Завдання один. Знайдіть вставні слова і виділіть їх комами. Не можна, кажуть, людині помолодшати, а подобрішати завжди можна. В даному реченні вставним словом буде слово кажуть. Кажуть – слово, яке вказує на джерело інформації. Стоїть всередині речення, тому з обох боків виділимо комою. Наступне речення. Здається, загримів десь на небі грім. Це в цьому реченні вставним словом є слово «здається». Здається – вставне слово, яке виражає невпевненість. Справді, то скрипіли двері у хаті баби Ярини. Справді, вставне слово, яке стоїть на початку речення. Після нього ставимо кому. Справді, вставне слово, яке виражає впевненість мовця. Перепочиньмо. Фізкульт хвилинка. Ми з вами, діти, гарно потрудились і, мабуть, добре потомились. Тепер настав час відпочинку. Ми проведемо фізкульт хвилинку. Щоденно, щоранку робимо зарядку. Дуже нам подобається робити все по порядку. Крокувати весело, руки підіймати, присідати і вставати, і знов починати. Прочитайте речення. Які помилки у вживанні вставних слів ви помітили? Запишіть, виправляючи помилки. За потребою скористайтесь табличкою «Культура мовлення».
Перше речення. Завтра, кажеться, буде погана погода. Яким словом потрібно замінити неправильне вжите слово? Правильно. Потрібно замінити словом «здається». Завтра, здається, буде погана погода. Наступне речення. Навірно, я не встигну виконати домашнє завдання. Яким словом замінимо слово «навірно»? Правильно, словом «мабуть». Мабуть, я не встигну виконати домашнє завдання. Пожалуйста, сідайте на вільний стілець. Слово «пожалуйста» треба замінити правильним словом. Будь ласка, будь ласка, сідайте на вільний стілець. Таким образом, результати нашого дослідження були найбільш достовірними. Треба сказати, таким чином або отже, результати нашого дослідження були найбільш достовірними. Запам'ятайте, будь ласка. Залежно від змісту речення, слова «може», «правда», «кажуть», «видно», «здається», «на щастя» та деякі інші можуть бути або не бути вставними. Порівняємо. Подарували квіти на щастя. На щастя, виділене слово, це прислівник, утворений поєднанням прийменника з іменником. В реченні виступає обставиною. Подарували з якою метою? На щастя, на радість. На щастя, дощу сьогодні не було. В даному реченні «на щастя» є вставним словом. Воно виражає емоційну оцінку мовця. Тобто мовець радіє, як добре, що дощу сьогодні не було. Якщо вилучити це вставне слово, речення не втратить свого змісту. Дощу сьогодні не було.
У загальному вставними називаються слова. Вставні слова та словосполучення – це слова та сполучення слів, за допомогою яких мовець виражає своє ставлення до висловлювання. Вставними не бувають слова. Вставними не бувають слова майже, навіть, приблизно, принаймні, все-таки, мовби, неначе, нібито. На письмі вставні слова виділяються комами. Якщо вставне слово стоїть всередині речення, то виділяється комою з обох боків. Якщо на початку, кому ставимо після нього, а якщо в кінці речення, то перед ним. Домашнє завдання – вивчити правила, скласти три-чотири речення, використовуючи вставні слова. Дякую за увагу! Ви молодці!